І от виходить, зараз зробив кружочок, виходить, що ось тут і ринок, і центральний супермаркет. В принципі, куча людей, ну, приїжджають на вихідні, там затариться і так далі. Я не знаю, що сьогодні було вранці, тому що в суботу там взагалі трешак. От ця велодорожка продовжується теж. Ну, б**, ну це просто якийсь цирк, типу, куча, а, знаєш, просто непонятно якоїсь території, і непонятно як зроблено. От всім об'єктивно. Парковочка, ладно, нормально. Ну, можна було так і біля магазину по факту зробити, хоча приблизно так. Нахуй тут ця велодорожка, б***? Ну, хуй його знає. Можливо, і надо, звісно, бо досить багато людей їздить, але якось, по-перше, тут люди просто самі правила не знають, як на велику їздить. Ну ладно, типу, розмітка нормальна, всі влазять, всі зручно. Ну, то, що там в центрі, б**, зробили, я, чесно, хуй його знає. Ну, просто. Ну, якось так. Типу, я не кажу, що прям, ну я бачу, що там розмічено ще в інших частинах, типу, Балаклії. Я думаю, що вони продовжать цю, е, цей треш. Ну, б**, мені це виглядає, чесно, дивно, б**, коли тут так шахеди через день. Е, нахуй це робить. Коротше, таке, не знаю.